Добрий день, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на цікаве заняття з соціума. Діти, про що ми сьогодні поговоримо? Ви дізнаєтесь, коли послухаєте загадку. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки, рік старий кудись утік, так приходить Новий рік. Так, до нас наближається свято Новий рік. Новий рік – це свято, яке відзначають всі люди на землі. У кожній родині діти і дорослі готуються до цього свята, чекаючи нових радісних подій, барвистих подарунків і здійснення заповітних бажань. Це одне з найбільш таємничих родинних свят, яке обіцяє здійснення мрій кожного, хто вірить в чудеса. А яка ж головна гостя на святі? Слухайте ще одну загадку. У святковій залі стоїть як картинка весела, зелена красуня ялинка. Так, це наша улюблена ялинка. Кожна родина прикрашає свою ялинку яскравими різнобарвними кульками, з гірляндами з ліхтариками, дощиком. Навколо красуні розкладають подарунки, і всі діти і дорослі чекають, коли їх можна розгорнути. Маленькі діти чекають на Діда Мороза, який прийде вночі і принесе їм подарунки і виконає їх бажання. Діти заздалегідь готуються до новорічного свята. Вони вчать вірші, співають пісні, водять хороводи, готують різні новорічні костюми, маски. Хтось буде зайчиком або лисичкою, сніжинкою або цукеркою, а хтось чарівником чи клоуном. Дід Мороз і Снігуронька завжди приходять на новорічне свято. Вони всіх вітають з Новим роком, дарують подарунки і бажають всім веселих свят. Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля, сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято, рік новий.
Дітки, я бажаю вам рости добрими і чемними дітьми. Нехай на Новий рік здійснюються всі ваші найзаповітніші мрії. Дякую за увагу! Веселих свят! До побачення!